Доброго придоброго раночку, друзі. Сьогодні в нас ранок більш-менш нормальний. Вітру такого сильного немає. На дворі підмерзло все, морозець. Ну, я люблю такі оце ранки, коли тихо і морозець. Я вже зайшла в хату, бо голова була мокра, а вийшла, щоб вам показати, я випустила курочок. Вони, звісно, ще бояться. Ну, я не буду йти туди їх лякати, вони натікають, бачите? От. Ну, випустила, дала їм їсточки там, пішла по двору, подивилася кругом, чи де порядок, щоб вони не вилізли з двору. І випустила. Топік сидить на стражі там за забором. Вибіг був, коли я курей випустила, а тоді заліз у будку. Холодно на дворі. Так що такі справи. А ну піду. Ну, я піду, вони зараз, звісно, забігуть у сарай. Бо трошки це ж вийшло, я потихесеньку, потихесеньку. Бояться. Заходять у сарай, бояться. Отакі вони, бачите, чорні з коричневим. І одна курочка. Оце одна така сміливенька і була. Тікає, тікає. <laughs> Тікає. Я їм наложила зерничка, поставила тепла водичка, та, що я апарат мила. Ой, а посуду я й не забрала. Накидала їм, бачите, творожка трошки, вони вже поклювали. Не бійтеся, мої хороші, не бійтеся, йдіть. Ну, нехай вони ознакомлюються з дворищем. Так що такі справи. Хай бігають, бо що ж вони у темному сидять. Дві години є світло, дві години нема. Оце дві доби вже сидять у запертому в темному. Ми, ми, ми вмикали їм світло. Так, а морозу у нас чотири градуси. Ага, чи тривога, чи отбой. То буває так близько чуть, а це здалека десь. Чи як вітер повернеться до нас. В общем, не знаю, сьогодні опять знову. Вночі я спала, не чула, а о п'ять часов ранку чую, щось гудить так сильно. Проснулася, а воно, видно, шахед летів, а тоді перегодя за ним і вертольот. І Вадим встав, а я кажу, що воно гудить, чуєш? А він каже, вертольот. А я кажу, а попереді щось так громко гуділо. Я кажу, напевно, шахед полетів. Десь полетіли падлюки. І він казав, вроді, Одесу бомбили, і Львів, я ще не читала новості. Так що такі справи, друзі. Ладно, пішла я. Снідать будемо. Ой, чайник закипів, кричить. Все, побігла. Друзі, думала вже думала, що сьогодні приготувати їсти. Суп ще є в нас хороший на м'ясному бульйоні. Кашу утром поснідали, бутерброди робила з вершками і з червоною рибкою.
Попили кави з, з печивом воно. Думаю, що ж його зробити? А я в інтернеті бачила, що варять холодець із тушонки куриної. Ну, чи гусиної, чи куриної. В мене курина домашня, з моїх домашніх же курочок. Достала я літрову банку. Значить, зразу поставила я б- водичку, туди вкинула моркву, цибулю, зварила овочевий бульйон. Такий гарний вийшов, жовтенький. Три таких невеличких морквинки, ну, води десь дві з половиною літри. О, вимкнули світло, все. От, і цей. Потім відкрила тушонку. Тушонка, звісно, жирна. Жиру багато куриного. В общем, висипала туди тушонку в тот бульйон, посолила по смаку, начистила часнику, вкинула туди лавровий листик. І, в общем, у мене була пачечка двадцять грам желатину, «Мрія». І ще трошки я насипала у тарілочку, залила холодною водичкою, щоб він набухав. В общем, мій бульйончик покипів, покипів. Я вимкнула, е, достала шумовка і все содержиме бульйона в тарілку, перебрала все те м'яско, косточки, бо в мене тушонка з кісточками. Кісточки ті поприбирала. От. Е, Посолила по смаку, поперчила, подавила часничку. Я люблю в холодець багато часничку. А, і цей перчику. Е, Розколотила тут бульйон, додала туди тут же набухший желатин, розколотила хорошо, щоб, не, щоб він розтаяв. Він швидко розчинний, хороший желатин. І все. Е, Розділила те м'ясце, м- вийшло в мене дві величенькі такі миски, одна невелика тарілочка. Думаю, якщо що, бабусі однесу, якщо буде добрий. Ну, пахне заміча... Ну, звісно, пахне класно, бо домашня шкури домашні. От, і це, і розлила. Потім, як захолоне, звісно, він жирнуватий, бо я весь жир не прибирала. Думаю, курячий жир — це ж не олія ота гидотна і не всякі там ком- комбіжири. Це ж домашня курочка, такий смалець у нас розщепляється в організмі. Звісно, багато не треба, якщо що, потім зверху ще зберу. М, Бо я збирала, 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 збирала зверху з бульйону, ну все все одно ж не зібрала. Але вийшов таке жовтеньке, одне но тільки, друзі, що він мутнуватий. Я, звісно, як варю холодець, мене еле потрошку він кипить, і він тоді прозорий. Ну, тут вийшов трошки мутнуватий. Ну, нічого. Думаю, що буде смачно. Ну, Що вже придумаю що-небудь. І зварила молочного кисілю. Так мені захотілося, лежала прямо, в- прийшла від корови, лежала трохи на кроваті, думаю, так хочеться мені молочного киселю. Думаю, та що я, не можу зварити собі, молоко є, все є. І зварила чотири пялочки воно, одну вже з'їла, <laughs> тільки що пообідала, а те три штучки воно стоїть. Так що такі справи, друзі. У, зараз до двох часов піду, навірно, поможу Вадіму коровку почистить, бо він пішов по дерть до бабусі. А може, він прийде і сам почистить. Він мене лає, як я чистю. Чого лає, бо тачка ж важка тоді з е, кізяком. А я не можу. Мені взагалі не можна, вибачте, <laughs> не подумала б, полізла до рота. В общем, це, мені не можна взагалі важкого, бо я оце ж сумки потягала, то я два дня, звісно, відчувала себе не дуже гарно. От. Курочки сидять ще біля сараю, не ходять далеко, бояться ще. Ну нічого, обвикнуть. Та й нема що ще збирати у дворі. Травички немає, нічого немає. В общем, друзі, отакі справи. Курочки ще не несуться. От. От таке я сьогодні наготувала. Смакоти такої. А ну пишіть, що ви готуєте. Бо я вже не знаю, я ж вам казала, вже не знаю, що його готувати. А в два часа вімкнуть світло, ну перед двома. Піду до бабусі, понесу їй молоко і хліб, я вам вчора казала, і бу- пострижу її. Зараз приготую свої інструменти. Ножниці, ну, там в мене розчосочка, все в мене лежить, машинка. Ну, в общем, в общем, приготую зараз. От такі справи. Ну, добре. На дворі гарно. Сонечка, звісно, немає, морозець, але головне, що нема вітру. Вадим каже, е, заходить в хату, а я ж тут в кухні товчуся, мені туди на вулицю не видно нічого. А він каже, люди під'їжджають, хто на великах, хто на машині, останавливаються, каже, всі дивляться туди в яму, як розмило. Кажу, ну да, ще такого не було в нас. Що ти зробиш? У Бога все готове. Кажуть, що це літо буде дуже багато ураганів, вообще по всьому земному шару, не тільки в нас в Україні. Будуть зливи великі, ну, в общем, будуть катаклізми цей рік. Так що такі справи. Ну, поживемо, як кажуть, побачимо. Так, вийшла я на двір, курочки сидять у сараї. Щось вони й не виходили. Сидять, не виходять, бояться. Чого ви тут сидите, а? Ви, моськи. Всі сидять у сараї. Не хочуть виходити на двір. Холодно вам на дворі, да? Ну ладно, ушла, я не буду вас лякати. От. Хоч на дворі не сильно й холодно, нормально. Це вже поки не було голубів, бо ми зерно не накидали. Тепер поназлітаються. Ну поки що не знаю, де зерно воно лежить.
Так, в общем, такі справи. А я зараз світло ввімкну та сходю по воду, а тоді піду до бабусі. Піду її, піду її стригти. Однесу їй молока, однесу хліб. В общем, такі, друзі, справи. Хтось уже топе, смердить. Люди топлять, хоч у нас тут і газ, але все одно топлять дровами. На дворі ось після снігу страшне. Треба буде, як трошки, бо воно зараз не мететься, примерше. Треба буде все порядки наводить кругом. Так що такі справи. Ну добре, пішла я візьму баклажку та піду по воду. Добрий придобрий вечір, друзі. Я вимостилась на кровать, ноги укрила одіялом, бо я вже покупалася. От, і ноги в мене мерзнуть. Світла в нас немає. У вісім годин вимкнули світло, а я бігом пішла, подоїла коровку. Ой, друзі, в мене так изжога пече, капець. Фу, зараз треба, треба йти щось пити. Неначе зараз загорюся, таке впечатлення. От, і цей. Подоїла ласуньку, на дворі в нас холодненько, морозець. От ввечері був трошки вітер, ну зараз трошки неначе вщух уже на ніч. У нас завжди так, оце вітер такий сильний, а потім на вечір він може і вщухнути. Сьогодні я вам нічого не знімала, бо все то в хаті, то до бабусі пішла. Ну, а ви ж знаєте, що бабуся моя не дозволяє, щоб її знімали. Я її сьогодні постригла, вона така задоволена. От, однесла їй хлібчика, молочка, я вам казала. В общем, задоволена. А завтра я їй однесу холодцю. Ви знаєте, такий смачний холодець вийшов. Вадім каже, дуже смачний. І мені сподобався. Ну, що таке домашня курочка? Це дуже-дуже смачно. Вийшло. Я ніколи не думала, що так можна зробити холодець. Ось, ну, все добре. І цей. А в курятнику я оце знімала там сьогодні. Ми там їм, звісно, насипали і соломки, і все, але я ж після своїх курей, яких прибрала, думала, тоді потепліє, я там наведу порядок. От, і тоді вже візьму маленьких курчаток і буду виглядю на кури. Ну, а тоді оце ж знайомі тут наші виставили у Фейсбуці, що продають курей. Ну, в общем, ми так порішали, порішали, поки ті кури виростуть, це пройде <laughs> цілий рік. От, мороки з ними. Ну і, коротше, рішили ми оце дорослих уже купити. Не дешево, звісно. Ну, не знаю, ми вирішили так. Я бачу, ви мене підтримали. Дякую вам за ваші коментарі.
Ось, ну, думаю, що вони нас віддячать. Так що такі вони, звісно, сьогодні перший день я їх тільки відкрила, відкрила. Вони, звісно, бояться, бо, ну, чуже подвір'я, і мене ж вони бояться, бо я ще чужа для них. От, і гукаю їх, а вони ще не реагують на мій голос. Понятно, що це пройде час, бо вони ж виросли з одною хазяйкою, а це друга людина геть. Ось, так що такі справи. Ну, не знаю навіть, про що вам і розповідати. Пройшов сьогодні день, ну, роботи зробила теж, вроді кручусь, верчусь, кручусь, верчусь, а в итоге <laughs> багато чого не встигаю. А чого не встигаю, того що світла нема багато часу. Так, вроді там успінеш, що по кухні, а вже щось попилісосить чи що, вже не встигаєш. Сьогодні я поки до обіду все попоралась на кухні, в мене розболілась спина. Я пішла трошки полежала, тоді пішла до бабусі. Прийшла, вже темно на дворі. Поки накормила собачок, котика, е, попоралась, Вадіму допомогла там то вичистити у коровки. В общем, вже цей. І вже темно стало на дворі. Та й пішла в хату. А от, а то вечором сиділа знову шиттям займалася, курточку зашивала, бо моя любима курточка, колись ми її купляли в гуманітарки, от така жовта, я її буває одіваю. Вона така легенька і тепла-тепла. Там всередині якийсь такий наполнитель, вона не пуховик, а якийсь такий хлорофайбер, чи як він називається. І вона така легусінька і дуже тепла. Мені вона дуже подобається. А вже тканина така в неї тоненька на рукавах і десь обірвалася. Та треба було зашивати. Та я сиділа сьогодні, модіснічала. <laughs> Слухала, поставила розказ про Бахчисарай, такий інтересний. Ну, в общем, хоч я там і жила, але ж всього все одно не знаю. А це дуже цікаво, про татар там розповід. Ну, дуже-дуже мені сподобався, сподобалась розповідь. І ще навіть не до кінця я прослухала, бо там аж півтора, півтори години аж іде розповідь. Дуже цікаво. Я оце находю про Крим. Мені це болить, мені це цікаво, і я находю різні оповідання і слухаю, історію слухаю про Крим. Дуже цікаво. От, так що от такі справи. Взагалі дуже аудіорозкази, я вам вже розповідала, що я оце ж слухаю аудіорозкази і на кухні що роблю, вмикаю собі як фон. Бо раніше в мене телевізор там я вмикала, а зараз я не хочу. Не дивлюсь взагалі. Ні отой марафон, ні я вже забула, хто там і що. Я вже ж відколи почалася війна, оця повно, повномасштабна, ми телевізор взагалі не дивимося.
Ось, так що такі справи. І ставлю, находжу щось те, що мені цікаво, і я слухаю. Такі справи. Зараз оце поставлю відео загружатися та ляжу відпочивати трошки пораньше, бо я, друзі, оце пізно лягаю спати, а тоді мені якось не дуже себе гарно почуваю. Не знаю от чого. Може, що погода так оце міняється, мінлива така погода. Або не висипаюся. Ж кожен день без вихідних коровка ж не дає відпочивати. Ну, залишилось уже місяць до, може, й трошки менше, побачу, до запуску нашої ласуньки. Та й піду на відпочинок трохи. Ну, відпочинок це так громко сказано, бо почнуться городи, почнеться розсада, не буде дуже коли відпочивати. Ось ми з вами е, після двадцятого числа почнемо сіяти перчик, почнемо сіяти баклажани. От, десь треба буде, може трошки буде відлига, там був, був якийсь день, що буде до плюс п'яти, то може мені вдасться набрати якоїсь землі. Та я тоді її прокалю у духовці. Я в прошлому році так робила. Прогрівала у духовці, щоб всякі жучки, павучки, щоб потім не їли корінців розсади. І тоді змішаю з тим ґрунтом, що я купила, і в таку земельку я буду сіяти розсаду в стаканчики. От, так що такі справи. Ну і все. Отакі в мене до вас сьогодні розм... такі розмови. Зараз піду почитаю, бо я не знаю, може там ще хтось щось понаписував у мене, які коментарі. Може хтось щось питає, та треба повідповідати на питання. Уже Ульянка <laughs> раз по раз питає Люду, коли бабушка приїде, коли бабушка приїде. А я сьогодні замовилась Вадіму, що кажу, піде ласунька в отпуск, а я поїду до дітей. Так він як розходився, війна йде, а я кажу, і що? Ми по всій Україні під, <laughs> під одним небом. Що тут такого? Кажу, в прошлому році я їздила на тиждень. Та, коротше, хто його буде слухати, все одно я поїду до дітей. Мені так хочеться просто даже розрядити обстановку. Бо ця рутина, вона мене так напрягає, друзі. Ой, ну що ти зробиш? Так що такі справи. Бабуся завжди мене підтримує. Звісно, каже, поїдеш.
У нас з нею така була мрія. Ми так хотіли перед війною, якраз як почалася війна, ми в той год хотіли поїхати в Крим. Вона казала, я й дорогу оплатю і тобі, і собі, і все. Каже, я дуже хочу поїхати подивитися, де живе сваха, море. Вона ніколи не була, не бачила море. Мені і так шкода. А тепер, звісно, вже вісімдесят шість років, куди вже вона поїде? І куди їхати зараз, як таке робиться? В общем, друзі, от такі справи. Хто це думав і гадав, що отак повернеться наше життя? Це просто жахи. Ой, да, дуже-дуже це все важко переносити. Думаю завжди за внуків, за дітей. З дочкою, як забалакаємо, не можу. Душа країться на, на шматки. Просто рветься на шматки за це все. Так що такі справи. Ну, добре. Побалакала з вами трошки, трошки вроді аж легше стало на душі. Ой, буду лягати відпочивати. Зараз піду почитаю, а тоді вже, якщо що, прийду знову до вас. Так, почитала ваші коментарі до відео і дуже дякую вам за рецепти е, салату з синьої капусти. Треба попробувати. Я там жіночки <laughs> відповіла за селеру, вона написала. Але я в прошлому році купила сімена селери, посіяла, хоч би одна взійшла. Не було. Я, я така знаю, що в неї корінь, не знаю, в магазині бачила, як кругле таке продається селера. От, не знаю, ну зараз не бачила. Треба буде колись скуштувати, що воно таке. Я ніколи його не куштувала. Так що такі справи. Завтра не знаю, що я буду готувати, а тільки що прочитала там, теж одна підписчиця написала за деруни, а мені так захотілося, хоч біжи та щас смаж ті деруни. Ну, хто ж їх на ніч буде смажити? Це вже завтра теж насмажу. Я вже давно думала за деруни. Я як жила у Гайвороні, друзі, ну, в, в Хащеватому, то там оце деруни, е, готують деруни і тушуть потім в каструлі їх, і з м'ясом подають. То дуже, ну, також дуже смачно. Якось там картошки жаркує, тоді, я не знаю, як я жила там, то там не готували. А іменно це робили деруни, складали в казанок чи в каструлю, тушкували і м'ясо готували таке добре, прям розпадається м'ясо. І ото так подавали. Так що такі справи. Ну, добре. Буду з вами до свіданькаться. Тихої, мирної ночки вам всім бажаю. На добраніч усім. Всього самого найкращого. Будьте здорові, головне. Все буде добре.
І до побачення. До завтра. Надіюся, що ми зустрінемося і все буде як завжди. Щось будемо готувати, щось будемо робити. Так, життя продовжується, живемо або виживаємо, не знаю. В общем, одне із двох. Ну ладно, всім всього самого найкращого. До побачення. До завтра.